Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про техобслуговування газових мереж, які зміни відбулись для мешканців багатоквартирних будинків та гуртожитків Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії старший майстер служби технічного обслуговування Дмитро Потапов та начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії «Газмережі» Вікторія Сазонова. Вітаю вас!
Вітаємо.
Добре.
Пані Вікторія, до вас перше буде запитання, адже Міністерство енергетики ухвалило порядок технічного обслуговування внутрішньоприбудинкових систем газопостачання. І сьогодні говоримо про те, які ж зміни відбулись для мешканців багатоквартирних будинків та гуртожитків Дніпропетровської області. Розкажіть, як відбувалось саме техобслуговування багатоквартирних будинків раніше і що змінилося вже наразі, про що треба знати?
За належний стан внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків раніше відповідали балансоутримувачі, тобто О С Б Б, Ж К Х або керуючі компанії. Але це питання законодавчо не врегулю-, не врегульовувало, а, обов'язки виконавців та замовників та граничні рівні вартості робіт. Наказом Міненергетики України було затверджено порядок технічного обслуговування систем газопостачання та внесено зміни до Кодексу газорозподільних, е, мереж, що, е, обґрунтувало та позначило позиції і обов'язки виконавців та, е, замовників, а саме операторів Г Р М, а, а також суб'єктів господарювання, які мають дозвільні документи для виконання даних видів робіт, та співвласників багатоквартирних будинків, управителів, О С Б Б, Ж К Г, ко-, е, кооперативів та інших уповноважених осіб, які, е, були обрані співвласниками багатоквартирних будинків.
А якщо простими словами, як зрозуміти отримувачам газу, що для них саме змінилося?
Змінилось те, що тепер були, м, дійсно сформовані граничні рівні вартості робіт, а також чітко зазначені, які роботи будуть входити до технічного обслуговування газових мереж.
Дякую. Пане Дмитро, для чого потрібне взагалі технічне обслуговування?
Ну, по-перше, технічне обслуговування потрібно для безпеки мешканців багатоповерхівок та гуртожитків, адже при проведенні робіт з технічного обслуговування справність мереж буде налагоджена, ймовірні ризики витоку газу будуть завчасно попереджені. Сама вартість робіт з технічного обслуговування є меншою, аніж ремонтних, тобто, коли проблема вже існує, її потрібно усунути. Мета таких робіт – Виключити ймовірні ризики витоку газу та забезпечити стабільну роботу газових мереж. Це ключові фактори безперебійного газопостачання.
І безпеки громадян.
Так, ключове – це безпека.
Дякую. Пані Вікторія, якими законодавчими документами регульоване питання технічного обслуговування?
Міністерство енергетики України та ен ка ер е ка пе затвердили перелік документів, яким врегулювали взаємовідносини та обов'язки замовників та виконавців. Насамперед, це Міністерство України, енергетики України затвердило порядок проведення технічного обслуговування від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер двісті дев'яносто два, який був сформований на основі закону України стаття дев'ятнадцять про жилищно-комунальні послуги. Також постанова ен ка ер е ка пе від п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року двадцять два дев'яносто один затвердила типовий договір на технічне обслуговування систем газопостачання внутрішньобудинкових багатоквартирних будинків, а також затвердили методологію розрахунку граничних рівнів вартості на виконання робіт та послуг.
Дякую. Пане Дмитро, які ж конкретні дії споживачів? Давайте поговоримо про це, як технічне обслуговування впливатиме саме на них.
Ну, споживачі газу Дніпропетровщини мають звернутися, ну, якщо вже не звернулися, до свого балансоутримувача, управителя, керівника О С Б Б чи Ж Б К. Далі уповноважена особа повинна тримати зв'язок з виконавцем робіт, адже при виконанні робіт з технічного обслуговування для компанії це, по-перше, безпека системи газопостачання мереж для мешканців даних будинків та чітке окреслення спірних питань та меж відповідальності та виконання робіт на даних мережах.
Дякую. Пані Вікторія, як розраховувався тариф та якою буде вартість технічного обслуговування у дві тисячі двадцять четвертому році?
Тарифи були розроблені на основі методології розрахунків граничних вартостей робіт і були також затверджені на дві тисячі двадцять четвертий рік. Для мешканців Дніпропетровщини всі кошторисні вартості на дві тисячі двадцять четвертий рік вже затверджені, і якщо заключено договір з Дніпропетровською філією газмережі, то споживачі можуть зайти на офіційний сайт і ді ен пі точка ге ер ем у крапка ком крапка ю а і там продивитися, яка вартість буде їхніх будинків. При цьому хочу зазначити, що вартість робіт з технічного обслуговування багатоквартирних будинків буде змінюватись і буде остаточною після проведення першого Т О даного багатоквартирного будинку.
Це по термінам, коли це може бути, коли зміниться?
Є затверджені графіки на виконання робіт, це також є на нашому сайті викладені. І в момент проведення Т О, в тому місяці, в якому заплановано і погоджено у графіках, буде проводитися і зміна вартості на основі проведення робот Т О.
Дякую. Пане Дмитро, от від споживачів таке запитання, чи можна не укладати договір на технічне обслуговування?
Ну, згідно з постановою ен ка ер е ка пе у грудні дві тисячі двадцять третьому році а, всі власники а, багатоквартирного будинку повинні були звернутися до свого управителя, так, та е, заключити договори, якщо вони е, не були заключені е, з, з оператором ге ер ем, тобто на даний момент це е, ТОВ е, «Газові мережі України», Дніпропетровська філія. Е, і вони повинні були приєднатися до колективного договору. Ті, які не е, подали заявку, вважається, що співмешканці даних будинків приєдналися е, е, до типового договору з оператором ге ер ем автоматично. Е, Ще е, л- співвласники багатоквартирних будинків е, можуть заключити договори з іншою обслуговуючою організацією. Е, Але е, дана е, організація повинна мати е, дозвіл на виконання даних робіт. Е, Якщо заключили співмешканці е, договір з другою обслуговуючою компанією, вони повинні в не пізніше, ніж в термін п'ятнадцяти днів робочих, е, звернутися до е, газов-, Дніпропетровської філії газової мережі Україна та розірвати договір, який був укладений за замовчуванням.
Дякую. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, як взагалі буде здійснюватись оплата і з якою періодичністю будуть надходити рахунки на оплату для споживачів?
Оплати наразі декілька, і вона буде визначена при укладанні договору на технічне обслуговування. По-перше, хочу зазначити, що рахунки на оплату будуть надаватися тільки після проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. І є два варіанти. Якщо договір укладено з колективним замовником, то видається один рахунок і здійснюється єдиним платежем оплата протягом шести місяців. У випадку, якщо це замовник за замовчуванням, то тоді споживачам буде надходити ще одна, ще один платіж. В цьому випадку оплата здійснюється також після виконання робіт на основі виставлених рахунків оператором Г Р М, і оплата має бути здійснена протягом шести місяців. Але хочу зазначити, що колективний замовник має більшість переваг. Чому? Тому що при проведенні технічного обслуговування можуть бути випадки, коли буде потреба у ремонті або заміни запірних пристроїв чи іншого обладнання. В такому випадку потрібно буде заключити на даний вид робіт окремий договір. Але цей договір можна заключити тільки з колективним замовником. В случаї, якщо у споживача буде обчислюватись передплата за договором заключеним, то буде можливість або перенесення цієї передплати на наступний період, або повернення споживачу за зверненням письмовим протягом десяти днів цієї передплати.
Зрозуміло, дякую. Чи можна сказати, що це так само, як і щомісячні платіжки за комунальні послуги, це буде надходити рахунок?
Так, а, так, але зазначаю, що після виконання робіт, тобто в місяці, в якому виконано Т О, тільки після цього будуть сформовані платіжки.
Тобто ототожнення. Дякую. Пане Дмитро, які роботи виконуватимуться та у чому полягатиме технічне обслуговування мереж для споживачів?
Обслуговування газорозподільних мереж – це система планово-попереджувальних робіт, до яких входить технічне обслуговування та контрольне випробування на щільність газопроводів. Це мета таких робіт – виявити і виключити ймовірні ризики витоків газу та забезпечити стабільну роботу газових мереж. Це ключові фактори безперебійного газопостачання. Що маю на увазі з технічного обслуговування? Це насамперед технічне обслуговування запірних пристроїв від першого на, на газопроводі в воді до першого відключаючого пристрою на газопроводі споживача. Технічне обслуговування всіх систем газопостачання з перевіркою вільного доступу до квартир, стану пофарбування газопроводів, кріплень газопроводів, наявності футлярів на прокладення газопроводу зовнішніх та внутрішніх конструкцій будинку, перевірка наявності ущільнень футлярів. Ще йде перевірка газопроводів, розміщених за межами, за межами квартир будинку, тобто на території, да, будинку, прокладені по фасаду.
На території десь так.
До даних робіт ще включено, як не виключення, технічне обслуговування приладів, які предназначені для опалювання спільних приміщень. Тобто це як не прилади в квартирах кожного користувача, а окрема, як іде окрема топкова, яка обслуговує даний будинок на опалення.
Це як котел, можливо, якийсь обігрівач? Угу.
До даних робіт не входять такі роботи, як ліквідація аварійних ситуацій, перевірка та прочищення димовентиляційних каналів в будинку, багатоквартирному будинку мешканців, Перевірка лічильників та їх профілактика, перевірка сигналізаторів газу, це на гранично-чадний газ, на природний газ. Не входить в роботи технічні сама перевірка та профілактика газових приладів та мереж мешканців, які знаходяться від того першого відключаючого пристрою, до якого обслуговуємо ми за договором. Тобто квартири, які мешканці самих квартир заключають окремі договори на обслуговування своїх мереж.
Зрозуміло. А як от людина, споживач, взагалі може дізнатись, коли саме буде проводитись у них технічне обслуговування, ну, саме в його будинку?
Так, все. Ну, на даний час графіки ще формуються наразі. Коли вони будуть сформовані, вони будуть викладені в соціальні мережі, СМІ, на сторінках наших веб-сайтах. Ми повідомимо всіх мешканців будинку про графік виконання робіт. Коли Дніпропетровська філія газові мережі України стане виконавцем робіт, ми попереджимо, <clears throat> ми попереджимо бала...
Опубліковано буде публічно, так?
Так, ми ще опублікуємо, ну, коли ми станемо виконавцем робіт, ми е, вивісимо оголошення на будинку е, не пізніше, ніж за десять робочих днів в друкованому варіанті на під'їздах. Так ми попередимо співмешканців про те, що ми будемо виконувати дані роботи. І будемо тримати зв'язок з балансоутримувачем. Повідомимо йому про дані виконання роботи та всі мешканці будинку, всі квартири зобов'язані надати доступ до газопроводів своїх, до, до обладнання.
Пані Вікторія хотіла щось додати, будь ласка.
Так, я хочу додати, що графіки вже сформовані, вони затверджені, і на офіційному сайті вже можна отримати інформацію по дві тисячі двадцять четвертому року, ті будинки, які підпадають, там не тільки затверджені графіки, а також і розрахунки по кожному будинку, але вони можуть бути змінені. Тому ви можете заходити на сайт офіційний.
Там вказана вулиця, будинок, так, твоя адреса, де?
Так, там вказано вулицю, будинок, вказано населений пункт, де знаходиться, а також стоїть а, місяць, в якому буде проводитися технічне обслуговування. Але більш детально з датою, коли воно буде проведено, ми будемо інформувати після укладення договору а, за десять днів, так, сповіщуючи а, управляючу, керуючу компанію або співвласників, або представника в тому вигляді, який вони обрали при укладанні договору, там є або електронна пошта, або листом, або іншими
Засобами зв'язку, так.
засобами. Так. Но помімо цього ми будемо на кожному будинку, на кожному під'їзді розміщувати інформацію, що протягом десь через десять днів у вас буде проведене технічне обслуговування.
Оголошення традиції.
Так?
Дякую, зрозуміло. Сьогодні ми говорили про внутрішньобудинкові мережі багатоквартирних будинків і гуртожитків. Пані Вікторія, що стосується мешканців приватних будинків, як їм бути із технічним обслуговуванням мереж в цьому році?
Власники приватних будинків, як і раніше, можуть звернутися до Дніпропетровської філії «Газмережі» і укласти договір окремий на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання своїх приміщень. Дніпропетровська філія як проводила, так і проводить технічне обслуговування приватного сектора, без різниці, якого, який власник є, виконує свої роботи. У нас є спеціалізовані обучені сертифіцировані робітники, а також ми маємо всі дозвільні документи. Але технічне обслуговування проводиться лише після укладання договору з споживачем на його приміщення.
Зрозуміло, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про техобслуговування газових мереж, які зміни відбулись для мешканців багатоквартирних будинків та гуртожитків Дніпропетровщини. В гостях нашої студії були старший майстер служби технічного обслуговування Дніпропетровської філії «Газмережі» Дмитро Потапов та начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії «Газмережі» Вікторія Сазонова. Дякую, що завітали.
Дякуємо.
Дякуємо.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.